Тема виборів в Україні не нова, і українці насправді впівголоса хочуть, хочуть виборів, адже деякі депутати, чиновники, міністри, а деякі представники вищої влади, ну, всерйоз набридли людям. І незмінність влади так чи інакше викликає певну ерозію. А, ну, знаєте, коли людина не переобирається і нічого не загрожує, то можна сидіти у Верховній Раді і через губу розмовляти з українцями, або просто сидіти десь у себе в кріслі, знаючи, що тобі нічого не загрожує. І тоді виникає питання, мимоволі виникає питання, а чи не є це загрозою? Загрозою країни, загрозою демократії, загрозу, загрозою суспільству? І ось Володимир Зеленський відповідає на всі ці питання. Українська правда е, опублікувала інтерв'ю, а, уривки з інтерв'ю Володимира Зеленського, і ми зараз а, з ними ознайомимося. І так, Зеленський зазначає, ми можемо провести вибори під час припинення вогню. Зверніть увагу, вже не йдеться про а, під час перемир'я, під час зупинки війни, після війни. Йдеться тільки під час припинення вогню. Зеленський відкидає всі звинувачення в тому, що він централізує владу в своїх руках. Не можна проводити виборів і має проблеми з корупцією країни. Щоб, тобто Зеленського звинувачують нібито в тому, що він централізує владу, Зеленський заперечує. За словами Зеленського, вибори можна провести навіть під час зупинення вогню, але для цього потрібна допомога партнерів і гарантії безпеки. Ну, я не знаю, що таке гарантії безпеки, для мене це дуже е, таємниця за зачиненими дверима, я не розумію. І я не бачу в Україні людей, які можуть пояснити, що таке гарантії безпеки. Ну, ладно. І так, Зеленський в інтерв'ю Fox News, ведучий, зауважив, що люди в усьому світі і в США, зокрема, хвилюються щодо корупції в Україні, щодо того, куди йдуть гроші, і щодо того, що не проводяться вибори. Ну і також він е, процитував шматок Політіко статті, де йшлося про нарікання у лавах президентської, що нарікання у лавах президентської партії зростають. У партійних рядах зростають сумніви і невдоволення щодо надто персоналізованого стилю правління Зеленського та його схильності ігнорувати парламент. Крім того, деякі з його власних законодавців досі обурюються через кроки, спрямовані проти антикорупційних органів, заявив ведучий. І він запитав, що Зеленський може на це відповісти. От пряма мова Зеленського. Перш за все, це неправда. Усі антикорупційні реформи проголосував цей парламент більшість. Більшість – це наша партія, ну, «Слуга народу». Усі ці зміни, вся незалежність антикорупційної інфраструктури була проголосована впродовж цього року і впродовж війни.
І всі європейські інституції завжди підтримували це. Вони знають, бо лише більшість голосує за ці закони. Говорячи про вибори, він зазначив, що їх провести непросто, але можливо, навіть під час припинення вогню. Оце ceasefire. Тобто вже не йдеться про зупинку війни, йдеться просто про припинення вогню. Тобто можна вибори провести, але коли буде припинення вогню. І навіть якби, якщо би ми змінили, ну мається на увазі законодавство, чи знайшли шлях, як змінити законодавство, то ми потребуємо безпеки для цих виборів. Наприклад, ми готові, коли буде припинення вогню, навіть якщо це важко, відповідно до нашої Конституції. Ну, про Конституцію вже не йдеться, давайте не будемо там говорити за Конституцію, вже Дональд Трамп сказав, що мобілізувати людей і посилати людей частково на смерть Конституція не заважає, а вибори проводить чомусь Конституція заважає. Далі, на уточнююче питання ведучого, чи він говорить зараз про можливість проведення виборів, президент сказав, ми можемо провести вибори з нашими партнерами, звісно, і з гарантіями безпеки. І з гарантіями безпеки. Ну, е, якщо дуже коротко, якщо дуже коротко, питання виборів залишається. Європейців і американців питання це цікавить, більше американців, до речі, ніж європейців. Зеленський в цілому пом'якшує свою риторику щодо виборів. І в даному випадку ми бачимо відповідь така. Україна готова, ну давайте так, не Україна, влада готова піти на перевибори, але якщо буде зупинка війни. Ну а тепер, власне, крок за Путіним. Він же говорить, що Зеленський нелегітимний. Так ось можна, в принципі, вийти з пропозицією, що війна зупиняється умовно на місяць, на два, на три місяці, для того, щоб українці змогли провести вибори. Ну, якщо Володимир Путін впевнений, що українці не проголосують за Зеленського, я думаю, що це якраз той шанс, якого Путін давно а, очікує змінити Зеленського. А можливо, Путіну якраз і не хочеться цього, адже війна триває, а, партнери десь там намагаються допомагати, Путін захоплює території, ну а те, хто там чим в Україні керує, можливо, йому і байдуже, можливо, то просто слова. Як ви прокоментуєте це інтерв'ю? Чи вірите ви словам про вибори? Напишіть, будь ласка, в коментарях.